Всім привіт! Сьогодні я приготую десерт за вашим проханням. Ви мене запитували, як приготувати тонкий хмиз, хворост, віргуни. І сьогодні у мене не просто цей рецепт, а рецепт будуть у нас такі не вергуни, не хмиз, а як квіточки або як мандаринки. Що необхідно для приготування цього десерту? Я беру подвійну порцію, тому що нас полюбляють цей рецепт, і готувати одну порцію – це дуже мало. 240 мл молока я взяла, 2 яйця, 40 грамів вершкового масла, дрібку солі візьму, 80 грамів цукру, 10 грамів ванільного цукру, 700 грамів борошна просіяного і 20 грамів розпушувача. Перш за все я візьму одне яйце і розділю, тобто жовток буду використовувати, а білок нам потрібно буде далі. Зараз я розділяю яйця, не яйця, а яйце. Один білок я забираю. Дрібка така гарна солі, цукор, ванільний цукор. І все це зараз перемішую. Було ще сказати, якщо у вас немає олії, не починайте робити цей десерт, тому що він смажиться саме в олії. Тепер виливаю сюди молоко, додаю вершкове масло, можна маргарин використовувати. Розпушувач додам прямо до борошна. Ой, ви скажете, це щось неправдоподібне, тому що бабусі наші ніякого розпушувача не використовували. Вони використовували соду. Соду потрібно брати в 2 рази менше. Все, зараз додаю борошно, але знову ж таки частинами. Все не висипайте, тому що яйця різного розміру і борошно різної вологості. Бачите, воно як щербет буде тісто. Зараз мені дуже подобається, ви мене запитуєте, як оце приготувати, як оце приготувати. А я, слухаючи вас і відповідаючи на ваше питання, готовлю для своєї родини чи обід, чи десерт. Дуже швидко все схвачується. Зараз застилаю стіл і на стіл викладаю таке вже, знаєте, пружне тісто. І вимішую до однорідності. Дивіться, яке гарне тісто. Я вже його вимішую, не додаючи борошна, і воно не пристає ні до рук, ні до столу. Тісто готове. Дивіться, яке гарне тістечко. Зараз я його кладу до миски, і нехай воно тут, як завжди ми робимо, хвилин 20 прикрите серветочкою, хай воно постоє. Що, давайте подивимося на наше тісто. Звичайно, воно тут не виплигує, не стало там якогось іншого кольору, але воно стало таке м'якше, набагато м'якше. Я поділю на 4 частини.
Так, і зараз я беру борошно, гарно так присиплю і будемо розкачувати тоненько оце тісто. Я приготувала, дивіться, в мене отакі є форми. Велика, маленька, отакі. Це дуже велика. Я буду робити маленькі. Дивіться, я розкатала. Великий такий великий пласт виходить. Саме головне, щоб краєчки у вас теж були тоненькими. І тепер вирізаємо. Таку красу я нарізала, а оці обрізки, що залишила, не з'єднуйте з тим тістом. Я зараз це все зроблю і потім розкатаю, тому що воно буде забиватися, це тісто, якщо довго його обрізати туди. А що маленьке залишиться, то тоді з'єднаю. Зараз потрібно по 5 розкласти, щоб відразу змащувати. Зараз я подивлюся, як у мене воно буде виглядати сама ця квітка. Я взяла той же ж білок, вилочкою трішечки збила. І тепер, дивіться, це все змащую, а верхній ми не змащуємо. Посередині отак раз яйцем. Це теж можуть робити діти. Допомагати вам на кухні. Ще потрібна буде вам паличка із суші. Ну, це в кожного є. Навіть зайві палички ці. Починаю від тля, що ви бачили. Беру, накладаю на цю, потім накладаю на цю і зверху накладаю чисту. Тобто у нас отак виходить. Тут чиста і тут чиста. Тепер беру цю паличку, посередині отак вдавлюю і перевертаю, теж вдавлюю. Дивіться, і так у нас як відкривається ця книжечка. Чим більше ви придавите, тим більше відкривається. Ви бачите, да? І поки що кладу сюди. Зрозуміли, да? Ми так мазали, значить так і складаємо рівно, рівно і рівно. І по цьому намазаному так у нас виходить. Цукрова пудра потрібна, можливо, багато пудри можна обсипати прямо все, а можливо, просто притрусити зверху. Я поставила, тут завершила. Продавлюйте, щоб прямо, бачите, як тут тоненько було. Це дуже-дуже важливо, тому що ось я тримаю на палиці, і в мене, ось я вам хотіла показати, вони в мене всі як книжка відкриваються. Ось я їх ставила, дивіться. Так, чекаю олію. Ось я, дивіться, надавлюю. Ви можете навіть скласти, а вже надавлювати, коли будете відправляти туди, в олію. І воно прямо само відкривається, як книжечка. Олійки я налила, бачите, так, щоб по висоті цієї квіточки, тому що якщо буде мало, то буде погано.
Чекаємо, поки нагріється. Вибирати буду ситечком. Дерев'яною лопаткою пробуємо, чи нагрілося. Ні, ще немає. Бачите, бульбашки ще дуже-дуже слабо знизу йдуть. Можна провірити, у вас є тісто, шматочок тіста кинути. Бачите, ще погано йдуть бульбашки. Так, давайте будемо пробувати. Ой, ні, ще, ти бачиш, ще ні. Неначе нагрілося, недостатньо. Ось я кидаю, нічого не розлуплюючи, подивимося, як воно само відкриється чи ні. Гарно. О, і друга скочила. Я думаю, що й те відкриється. Дивіться, вони самі себе будуть смажити зараз. Цікаво. Отак кину. О, це досить. Дивіться, яка краса виходить. Зараз я ті підніму. Ну, старайтеся все в один момент кидати. Так, хай підсмажується. Температуру поки що не приймаю. Приготувала тарілку з рушничком. Тут тільки одне, що нам прийдеться вимикати масло, поки ми зробимо наступну партію. Дивіться, як вони надуваються, які вони гарні, нічого не потрібно розділяти. Воно само розділиться. Де красивіше, де ні. Я вам показую, тому що все на цьому я буду висмажувати всі, що є, буду розкачувати і буду все готувати. Вмикати більше камеру я не буду. Ну, ці вже майже готові. Старайтеся відразу. От у мене тут 6 штук. От старайтеся відразу. Раз, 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 раз і все. А то у мене велика пауза була. Бачите, дві вже ці квіточки готові, а та ще ні. Колір уже гарний і вже можна діставати. Так, потримайте отак, щоб зійшов жир. І сюди. І присипаємо пудрою. Все це швиденько, щоб там не горіло масло. Можете трішки охолоне в поліетиленовий пакет. І прямо дуже багато цукрової пудри. Не туди, не сюди. Дивіться, яка красота. Я нічого тут не роблю зовсім. Ви бачите, не розділяю, не перемішую. Воно все само відкривається. Так, ви зрозуміли. Зустрінемося з вами, коли оця тарілка буде повна. Домовились? Хочу нагадати, це ті шматочки, що я зібрала. Дивіться, я їх відразу розкатала і відразу вирізаю. Я розкатала, тепер отак беру, і воно дуже легенько, оці всі серединки виймаються. Ну що, давайте підведемо підсумки. У мене залишилося, зверху у мене був розпушувач, він весь пішов в тісто. У мене залишилось, дивіться, ну, 3 ложки столові борошна. Я не знаю, це, мабуть, від того, що я білок залишила для змазування. Ось залишилося трішки білка.
І зараз я вам покажу, скільки жодного шматочка, все до останнього шматочка я все виробила. Дивіться, яка красота. Я вам скажу, що я спочатку робила отакі квіточки. Отакі квіточки. Потім мені набридло, і я почала більше, як кажуть, ну, отакі квіточки, отакі. Отакі. Потім мені набридло, і я почала більше передавлювати, і виходять отакі спіралі. Ви бачите? Я таких спіралей вже, мабуть, штук 5 навернула. Я не знаю коли. У вас отакі квіточки будуть виходити. Але я експериментувала, навіть останні оці здорові, я брала оте, що в мене залишилось, розкачувала. Отаке кілечко і поменше. Маленьке, велике, маленьке. І виходили, оце в мене такі велетні. Оце останні. Бачите, видно. Велике, два маленьких, така краса. Ви можете просто розрізати прямокутник, розрізати посередині дирочку, вивернути і смажити. Ну, я зараз при вас іще скуштую сьомий, а можливо восьмий. Ну що, все готове, і ми з вами зараз куштуємо. Так, ну давайте візьмемо цю квіточку. Як я казала, що будемо квіточки, значить квіточкою куштуємо. Краєчки хрусткі, а середина, де багато, вона більш м'яка. Ну, це все. Смакота. Ну і давайте оцю спіральку. Бачите, таке пузирчате. Більше розмір, прямо кулька. Знаєте, як насіння. Смачно. Так, це вже 10-та пішла чи яка. Смакота. І зверніть увагу, немає жиру, що там прямо в жиру вони всі такі блистять. Ні, зовсім немає жиру. Отак і у вас повинно бути. Ну що, будь ласка, готуйте, діліться рецептами зі своїми друзями. Це дуже-дуже просто. Це старий-старий рецепт наших бабусь. Але у них боліли руки, тому вони качали товстенько, як бабуся моя казала, як палець. Різала і були такі гарні вергуни. У нас зараз ми робимо іншої форми, розкачуємо тоньше, бо це наше бажання. Так що готуйте. До побачення, до нових зустрічей. А пригощайтесь, звичайно, беріть, беріть, а то, знаєте, сказала раз, сказала А, кажи і Б, як Вова Циган співає. Беріть, будь ласка, пригощайтесь.